Доброго дня. Як рибалка?
Що ви тут займаєтеся? Заборонені знаряддя лову є? Точно? А, ви від камер ховаєтесь? Не хочете? Ви не переживайте.
Юро, які тут знаряддя ловим бачимо?
Ну, поки що заборонених не бачимо, хоча. Ну, це бачимо.
Так, а це що у нас є?
Віталій. Ну хто старший?
Виходить?
Ну, подождіть, ну, що ж.
Можемо ще спостерігати.
Раки?
Тут хлопці, я бачу, полюбляють любительський лов.
Так, да. На жаль, бачимо і сітки бачимо, да? Да, це тільки готуються ще.
Хто старший?
Минулому році ми тут з ними.
Вже проводили, да, бесіди?
Вот вы спросили, что за лодка, я вам ответил. Это моя лодка, я вожу на ней.
Бачимо на власні очі, що є і сітки.
Хто у вас тут старший?
І не одна, раз, два, три.
О, і рак є. Ви знаєте взагалі, що заборонено рак?
А зараз, а це що таке?
З першого числа взагалі заборонений вилов рака.
Сейчас мы узнаем. <laughs>
Та що, друзі, що це у нас?
Хто тут у вас старший?
Ну, живу я здесь
Хто старший?
Ви живете?
вообще-то.
На кого будемо оформляти?
Я не знаю, це не моє. Що ви не здесь?
І якщо Володимир Миколаївич розкаже, що йдемо, значить йдемо. Все.
Закон один для всіх.
Понятно. Так не, это понятно.
Є нерест, ну
Просто.
Відносно вас буде складено два адміністративних протоколи.
По поводу.
Перше – збереження заборонених знарядь.
Це не моє.
Друге, я вам ще раз поясню.
це знаходилось в
Я їх перший раз
Ви нам сказали, ви тут
помешканні.
бачу.
проживаєте, ви тут старший, значить це ваше.
Ну, да я не старший, я тут.
У вас тут знайдено це все.
<laughs>
Через то, ну, кого нам шукати крайнього?
Ну, хлопцы, ну погодите, я тут не при делах.
Ну як? Як не при ділах? Ви сказали, я тут живе.
Я тут живу.
Ну.
Я тут живу.
Я ж не при... Тобто я можу до вас приїхати отак.
Спостерігаємо вже засушену вялену рибу, да. Ну, встановити, яким чином вона була виловлена, вона, можливо, і любительським ловом була виловлена, тому хай хлопці споживають.
Але так. Тому мають право, да, на це.
Мають право, але риба повинна бути виловлена законним шляхом.
Я вас запитую. Я можу тут взяти все, що хочеш, і положити все, що хочеш.
Да. Нет, вот за сим я здесь и оставлю.
Ну так от знайдено у вас це все.
Я не знаю, они сухие, я не знаю, кто приехал и кто кинул.
Так як ви від... Ну так вони сухі. Я вам ще раз пояснюю. Це називається збереження заборонених знарядь.
А где они лежали?
Ви почули мене?
А где они лежали? Да.
Все лежало у вас тут. Це називається збереження заборонених знарядь. Ви мене почули?
Ну, да почув я вас.
Все.